Всім привіт! З вами Палич, і зараз я вам коротенько розкажу про оновлення один двадцять один World of Tanks. І стартуємо ми з лінії фронта. Лінія фронта в нас буде шостого червня, і там наступні зміни. Е, зміни на карті Kraftwerk і введення нової карти Фата Моргана. Як завіряє нас Wargaming, це пустельна карта розмірами три на три з офігенними краєвидами. Але ж ми знаємо прекрасно, саме ціни на картах World of Tanks – це краєвиди. Сталевий мисливець відродження стартує дванадцятого червня. У свіжому оновленні сталевого мисливця у вас є шанс повернутися у вир подій на полі бою завдяки відродженням. Ця особливість надає більше можливостей випробувати різні стратегії, зменшити вплив помилок на ранніх етапах бою. Ми переробили баланс техніки ігрового процесу сталевого мисливці, щоб зробити режим іще приємнішим. Окрім цього, ви тепер можете вступати в сутички з мародерами, супротивниками зі щі й унікальними моделями поведінки, що робить бої ще більш захопливими. Впродовж події ви зможете заробляти очки бойової перепустки. Це дуже чудово, що будуть зароблятися очки бойової перепустки, тому що буде четверта секретна глава, яку ми любимо називати марафон. Оновлена сторінка досягнень. Wargaming замінив особистий рейтинг на рейтинг ві ті ар, тобто рейтинг World of Tanks. Оскільки ві ті ар краще відображає реальну ефективність гравця, ви можете побачити свій ві ті ар на основній сторінці статистики з поліпшеною візуальною складовою. ві ті ар має п'ятнадцять рівнів майстерності, кожен у своєму унікальному стилі. От такі от е, нам оновлення зробили. Але і тут на цьому моменті в Wargaming якась дивна штучка получилася. Вона старі досягнення записала, а от з, е, з досягнень як рекордний асіст і рекордний натанкований урон на ранок був е, у нас по нулям. І я от сьогодні відіграв п'ять боїв, і якраз оце мій рекордний асіст тисяча шістсот сімдесят три, е, да, і мій рекордний, рекордний натанкований урон три тисячі п'ятсот двадцять сюди записався. Чому так? Не знаю. З приємних плюшечок цього всього можна налага-, налаштувати ось ці медальчики, які ви хочете відображати для тих, хто дивиться твою статистику. Я вибрав, так би мовити, ті медальки, які мені сподобались. Ви можете собі їх замінити на ті медальки, які захочете. Наприклад, от Колобанова замінив на розвідника. Такі от цікаві моменти. Чи можна того самого, наприклад, розвідника замінити знову на Колобанова. Насправді дуже крута штука. Дуже виглядає приємно, насправді, на фоні остальної рейтингу. І можна подивитись, що я легенда.
третього рівня. І останнє основне оновлення – це дев'ятий сезон бойової перепустки, де можна отримати два танчика Б З п'ятдесят вісім два і К П З три Project нуль сім Х К. Якось так от. Безполезна ПТшка якась і не особо цікавий танк, на мою думку. Е, чисто по Т Т Х, те, що я бачу, і по їхньому геймплею. Але що нас саме більше цікавить, це е, посеред сезону стане доступною нова тимчасова глава бойової перепустки. Вона працюватиме за тими ж правилами, що й тимчасова глава сьомого сезону. Тобто це той самий народ марафон, за який ми го-, е, говорили. На сьогодні немає офіційної інформації, що буде за танк. І я думаю, так само ця глава буде за голду. Щоб її пройти, пот-, щоб отримати премтанк, потрібно буде заплатити певну кількість золота чи віддати своїх кровних гривників. З ізюминок дев'ятого сезону бойової перепустки це те, що Wargaming дає можливість нарешті отримувати експериментальне обладнання. На кожній главі можна отримати по три різного, е, експериментального обладнання. Так що збирайте їх і нарешті можна їх розбирати буде і робити обладнання до третього рівня апати. Поки що тільки шляхом розбирання видаються їм. Також, якщо ви купите поліпшену бойову перепусточку, ви отримаєте триста золота за кожну, е, главу. Відповідно, це невеличка уже економія по золоту для по-, для покупки наступної глави за золото, що вже як мінімум приємно. Також по стандарту розе-, рожеве обладнання у нас за донат. За донат. От такі основні народ оновлення в оновленні один двадцять один. Так що ставте лайкосики, підписуйтесь на канал і тримайтеся, все буде добре, все буде Україна.